Святий Франциск збудував це місто для серферів і героїв. Він приводив сюди кораблі королівських флотів і зупиняв їх у тихих бухтах, над якими стояли тумани. Іспанці зістрибували на берег, і російські моряки в рятувальних човнах, і золотошукачі з Китаю прошивали ніч ліхтарями, дивуючись тіням на пагорбах. І кожна закладена церква була як натруджений голос. Свободи стане всім, якщо ви не будете тримати її для себе. Діліться хлібом і вугіллям на зиму. Дивіться на сонце крізь пляшкове скло океану. Золота вистачить на всіх, але любов дістанеться лише найсміливішим. Тисячі років потрібно для того, аби вибрати з землі всі щедроти. Тисячі ночей необхідно, аби вивчити звички місцевої скумбрії. Тисячі слів потребує той, хто говорить із вічністю. Чума сходить в святковий порт, і за нею висипають із костьолів дівчата й підлітки, зухвалі й золотошкірі, з першими таємницями й католицькими гімнами. Діліться книгами та яскравим одягом. Діліться ним, діліться кавою та овочами. В цьому місті ми всі захищені молами та фортечними стінами. Стільки втіхи привезено сюди з цілого світу. Що нам робити з нею? Що нам робити з нею? Я знаю, що святий Франциск охороняє її, коли вона з'являється тут на конференціях чи в бібліотеках. Охороняє її щоразу, коли вона ходить крамницями, рахуючи копійки, на які має прожити до від'їзду. Охороняє від ворогів, охороняє від друзів і нервує, коли я йому підказую. Ділися з нею своїм терпінням, ділися втомою, ділися радістю. В цьому місті на кого іще покластися, як не на тебе. В цьому житті про кого нам із тобою ще говорити, як не про неї? Кого нам іще охороняти, кого ревнувати? Франциско.